У літа ви погідні, люба школо, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дорогі учні, шановні батьки та колеги-освітяни, щиро вітаю вас із Днем знань. Бажаю вам, діти, наполегливості в навчанні, вчителям натхнення й мудрості, а батькам терпіння та радості від успіхів своїх дітей. Нехай цей навчальний рік принесе радість пізнання, цікаві відкриття та великі досягнення. Бажаю миру, здоров'я і успіхів кожному із вас.
Для свого віночка назбираю квітів, цілий оберемок цих земних дарів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків теплих кольорів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків теплих кольорів. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі, це все квіти України, квіти рідної землі.
Дзвінок шкілі знов правда, і рік навчальний починає. Хай він дарує кожен день нові знання, натхнення й пісень.
Вересень школу дітей закликає, дружно до праці усіх спонукає. Буде цікавим навчальний цей рік, хай кожен здобуде у ньому успіх.
Другий клас нам двері відкриває, у світ науки сміло закликає. Онлайн навчатися то не біда, бо з нами знання залишаються назавжди.
Школа онлайн усміхається нам. Ми вже другокласники, радість батькам у дружбі, у грі і у праці щодня разом здобудемо ми всі знання.
Хай знай країна нас усіх чекає, доріжка світла нам у світ сягає, хай кожен учень щасливо зростає і мрії дитячі роз... всі розквітає.
Сьогодні дзвоник знов лунає, дітей до школи він закликає. Хай дружба і щастя будуть з вами, і, і в школі радість панує між нами.
Онлайн уроки цікаві і нові. Ми другокласники сильні і живі. Тож хай навчання нам щастя дає, а серце до знань завжди нас веде.
Уроки цікаві й нові. Ми п'ятикласники сильні й живі, тож хай навчання нам щастя дає, а серце до знань завжди нас веде.
Останній рік у школі починаєм, ми мрії й плани в серці розкриваєм. Хай щедрим буде цей навчальний час, бо завтра світ великий кличе нас.
Нехай дзвінок нас знову надихає, дорогу в світле майбуття відкриває. Цей рік для нас важливий крок, бо вже дорослий робим вибір, крок за крок.
Ми одинадцятий зустріли клас, і час летить невпинно враз за раз. Хай він для нас залишить світлий слід, щоб кожен здійснив свій щасливий політ.
Попереду іспити, мрії, дорога, хай буде легко, хай буде змога, хай нас підтримує школа завжди, бо з нею пов'язані кращі роки.
Цей рік – останній в стінах рідних, мрій і надій для нас безмірних. Ми вдячні школі за доброту, за знань безцінну висоту.
Хай буде цей навчальний рік наповнений теплом і світлом, бо завтра кличе нас поріг, де все нове, важливе, щире.
Ми одинадцятий сьогодні починаєм, у серці радість, легкий жаль ховаєм, бо це останній наш дитинства час. Тож хай щасливим він буде для нас.
Ми зустрічаємо свій останній навчальний рік онлайн, але серцем завжди разом. Попереду нові вершини і важливі кроки у доросле життя. Бажаємо всім сил, натхнення і віри у щасливе майбутнє.
Хай цей рік стане для нас особливим і світлим. Попри всі труднощі, ми доведемо, що знання і дружба сильніші за відстань.
А одинадцятий клас – це новий етап, важлива дорога. Бажаємо успіхів, терпіння і сил усім учням та вчителям.
Сьогодні ми починаємо новий шкільний рік у незвичних умовах. Та навіть через екрани ми почуваємо підтримку один одного. Нехай цей рік запам'ятається світлими подіями і гарними результатами.
Для нас цей навчальний рік особливий, адже він завершив шкільний шлях. Ми віримо, що знання допоможуть здійснити наші мрії, бажаємо всім натхнення і віри у перемогу світла та добра.
Ми вирушимо у свою фінальну подорож шкільними роками. Хай цей рік подарує нам силу, мудрість і найкращі спогади.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки! Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку нашого шкільного життя. Попереду рік цікавих відкриттів, нових знань та перемог. Нехай він стане для кожного з нас роком натхнення, дружби й гарних успіхів у навчанні. Особливі слова підтримки хочу сказати нашим другокласникам, які вже впевнено крокують у світ знань, та нашим одинадцятикласникам, для яких цей рік буде особливим і незабутнім. Бажаю всім терпіння, сил і віри в себе. Разом ми велика шкільна родина, і разом ми все зможемо. Зі святом вас! З Днем знань!
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привіт.